Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Після того, коли ми закидали нашу опалубку, встановили додаткові стойки, це я пізніше у відео покажу, як воно виглядає. Ми прооліювали, <laughs> блядь, як це кажуть? Прооліювали, дали олію на ці дошки, <laughs> для того, щоб пізніше відстав нормально бетон, опалубка від бетону. І ми з цим не мучилися, хоча мучитися нам все одно прийдеться, по тій причині, що декуди в таких місцях, де даються ось такі зазори, пізніше ми їх запінюємо. Тут буде легко демонтувати опалубку, тому що вона не буде стиснута бетоном. А в таких місцях, де дошки щільно пристають одна до одної, демонтаж буде набагато важче. Це потрібно враховувати при монтажі опалубки. Після чого починаємо кидати арматуру. Арматуру кидаємо довжиною 12 метрів. Перед тим, як кидати арматуру, ми встановлюємо ось такі 2-сантиметрові пластикові обмежувачі для того, щоб пізніше... Що? Ну, 2,5 сантиметрові. Ти, блядь, не спеціально мені такі задаєш важкі завдання, блядь, бо я це вимовляв. 2,5 сантиметрові пластикові обмежувачі для арматури, для того, щоб пізніше арматура не торкалася до нашої опалубки і щоб її не було видно. Такі косяки легко усунути, але не бажано їх робити, тому що арматури з-під бетону не має бути видно. Почали ми кидати арматуру по довжині всієї площі, кинули 12-метрову арматуру по довжині, позв'язували її так. Наприклад, якщо брати такий щит, де буде кімната, ми зв'язували край, середину і кінець дротиками для того, щоб воно просто пізніше не рухалося і трималося купи. Для того, щоб це в'язати, ми використовували ось такі планшети, вони мають 15 см, між арматурами має бути 15 см, тож ми прикладаємо таку дощечку і пізніше зв'язуємо. Получається якраз по 15 см, набагато зручніше, як користуватися рулетом. Після чого арматуру почали кидати вже навхрест. І тепер виходить у нас така решітка. Зв'язували через один дротиками. Тобто один зв'язали, один пропускаємо, один зв'язуємо. І так робимо по цілій площі в шахматному порядку. Також, коли у нас арматура закінчується, ми робимо перехват між одною і іншою арматурою 60 см. Якщо у вас не виходить зробити 60 см, ви можете дати менший перехват, але тоді прийдеться дати 2-метрову арматуру, щоб їх скріпити на стику. Також з цієї сторони почали робити виноси на балкони. Там, де не має бути балкону, почали давати арматуру. Тут пізніше буде йти стіна і буде йти вона аж до п'ятого поверха. Тож тут дається така груба арматура, щоб це все тримало. Плюс додаткові грубі арматури по 2,5 см йдуть ще в будинок. На цих вільних місцях, де нічого немає зараз, тут будуть йти балкони. Но балкони зі стінами не будуть скріплені, вони будуть так як окрема конструкція, хоча будуть йти близько до стіни. Тут вже виріс справжній металевий ліс. Крім тих стойок, які були зразу несучими, додатково пододавалися стойки між ними. Також тут, між кожною балкою, яка мала 2,90, дається ще одна стойка. А між тими балками, що мали 3,60 метра довжину, давалися дві. І це все буде тримати наш бетон. Як бачите, стойок цих не варто жаліти, тому що економія цих стойок може пізніше обійтися дуже і дуже дорого. Також залилася наша бетонна площадка для сходів. Далася так само арматура. На наших пластикових штучках воно тримається. Пластикові штучки з іншої сторони виглядають ось так. Там вказано, де є верх, в них запихалася арматура, бетон заливався так, щоб у них був. І плюс у цих отворах їх обліплювалося бетоном, щоб воно все трималося і не рухалося. Тож сходова площадка у нас встановлена. Залилися наші балкони. Тут уже наступна партія балконів. Це попередня партія. Ось так вони виглядають. Використовували при заливці вібратор. Пізніше оці арматури, які використовуються для транспортування балконів, відріжуться болгаркою. Коли буде балкон встановлений, на нього ще нанесеться спеціальний шар ізоляції. Балкони виглядають максимально гладенько, можна сказати, робили як завод. Також наші направляючі зробили ось такі фаски по балкону. Це означає, що не буде гострих кутів і вони пізніше не будуть облуплюватися. Ось такий тиждень. Надіюся, відео було цікаве. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!